Вітаємо вас, друзі! Мене звати Володимир Тимошенко. Це YouTube канал Т С Н, проект «Що на фронті?». Якщо казати про те, що відбувається за поребріком, то з'явилася інформація, що в Кремлі вже подумають над тим, як на цих псевдовиборах Російської Федерації, які будуть в наступному році, знайти якогось кандидата, який буде виглядати ще більш жалюгідним, ніж Володимир Путін. Давайте скажемо прямо, це надскладне і майже нереальне завдання. Якщо казати про ситуацію на лінії бойового зіткнення, то, звичайно, головна новина в тому, що вже офіційно населений пункт Роботине нарешті повернувся додому. Це інформація Українського генерального штабу. Ну і не забуваємо про чергові страшні ракетні обстріли з боку Російської Федерації на Полтавщині. За попередніми даними загибло три людини. І зараз усі ці події, усі речі, які відбуваються на лі-, на лінії бойового зіткнення, ми будемо дуже детально обговорювати з нашим постійним гостем, людиною, яка кожного разу в наших ефірах демонструє і розповідає, аналізуючи об'єктивну ситуацію на лінії бойового зіткнення. Це військовий оглядач Владислав Селезньов. Пане Владиславе, вітаю! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
А зараз, друзі, я пропоную от сьогодні розпочати одразу ж з мапи бойових дій, тому що, знаєте, сталася насправді подія, на яку давно чекали, дав-, давно про це говорили, але от офіційно тепер вже населений пункт Роботине, який ви зараз бачите на мапі, це Запорізька область, він звільнений. Українські війська зуміли таки довести в цьому контексті справу до завершення. Але, пане Владиславе, хочеться обговорити з вами тут декілька питань в одному. По-перше, ми неодноразово вже казали, що, звичайно, дуже важливо відбивати населені пункти, зачищувати їх від ворога, але тепер потрібно там закріпитися, наскільки я розумію. По-друге, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що взагалі зі стратегічної точки зору означає цей населений пункт Роботине. Будь ласка.
Отже, по порядку. Ну, по-перше, сьогодні в одному з ефірів мені дорікнули глядачі, що я надто рафіновано, надто беземоційно, холодно, як вони сказали, коментую ситуацію на полі бою. Насправді, мені здається, що це найбільш раціональний підхід до висвітлення цієї ситуації, адже війна, в першу чергу, це про раціональність. Хоча, звісно, емоційна складова в ній присутня, бо ми всі прагнемо здобутків, перемог, але, знову ж таки, перемагає на полі бою та сторона, яка абсолютно раціональна, холодно, виважено приймає усі е, рішення для того, щоб діяти з максимальними втратами для ворога і мінімальними втратами та витратами для себе особисто. Мені здається, що наш формат дозволяє абсолютно виважено, детально і ретельно аналізувати ситуацію на полі бою. І от якщо ми говоримо про ситуацію на, в районі Роботіна, то очевидно, що український генеральний штаб так само раціонально поінформував українське суспільство про те, що Роботине знаходиться під нашим контролем лише після того, як Роботине було звільнено від ворожих сил та засобів. Там були проведені певні стабілізаційні дії, які е, ґрунтуються на проведенні е, робіт розмінування, на зачистці території від ворожих елементів та решток е, тих самих російських окупаційних підрозділів, які не встигли накивати п'ятами. І е, до того ж, українські сили оборони на цій ділянці фронту надійно, міцно зарилися в землю, підтягнули артилерію та засоби протиповітряної оборони, підтягнули бронетехніку. І зараз ворог, навіть намагаючись контратакувати цю ділянку фронту, не має жодних, жодних шансів повернути під власний контроль Роботино. А українська армія в той самий час продовжує рушити на південь. Чому так важлива Роботино для українських сил оборони? Якщо ми з вами подивимось на мапу Deep State, до прикладу, то відстань між Роботино та Токмаком по прямій складає двадцять три кілометри. Що таке двадцять три кілометри? Це можливості для бойової роботи української польової артилерії. Не наші славнозвісні хаймарси, а наші артилерійські системи, як ті, що дісталися нам в спадок від Радянського Союзу, так і ті артилерійські системи, які ми отримали в рамках військово-технічного співробітництва від наших західних партнерів, зараз можуть наносити артилерійські удари по ворожих позиціях в Токмаку. А їх в районі Токмака до біса, як то кажуть. Чому? Тому що є три ключових населених пункти на території півдня Запорізької області. Це так звані ключові або реперні опорні точки ворожих сил та засобів, які діють на півдні Запорізької області. Це згаданий нами Токмак, це Василівка, ближче до решток акваторії Каховського водосховища, і це, відповідно, місто, яке е, передує Кримським перешийкам, місто Мелітополь. Так от саме в цьому трикутнику Мелітополь, Василівка та Мелітополь зосереджені усі основні російські ресурси та сили. Склади з боєприпасами, місця збереження озброєння, військової техніки, розміщення особового складу, саме ті резервні компоненти, відповідно командні пункти, пункти управління та зв'язку. І руйнація бодай одного з цих е, кутів того трикутника призведе до досить серйозних критичного рівня проблем у російській армії. Я думаю, що далі буде більше. Звісно, що буде прориватись через заміновані території, пробивати е, наступні лінії оборонно-захисних споруд імені генерала Армагеддона Суровікіна. Але те, що тенденції закладені, те, що, незважаючи на шалений спротив російської окупаційної армії, е, ми маємо змогу просуватися вперед, це очевидно. І не дарма ворог настільки знервовано сприймає взагалі той процес. Е, Причому ця знервованість, вона трансформується в досить такі дивні дії, але ну, вони мають, мають ну, певну таку раціональність. Що ворог нині робить? Він забирає підрозділи так званої Псковської повітряно-десантної дивізії, які знаходилися в стратегічному резерві на території Луганської області на, саме на, на Лиманському напрямку. І забирає підрозділи гірсько-піхотної дивізії з Херсонщини, з півдня Херсонської області, які б мали би разом з підрозділами двадцять другого армійського корпусу боронити е, саме південь або лівий берег Дніпра, е, в такий спосіб створюючи, ну, достатньо серйозну мережу інженерних фортифікаційних споруд. Але зараз ворог, реагуючи на ті виклики, з якими він стикається безпосередньо в районі Роботиного, змушений підрозділи щонайменше двох дивізій переміщувати на найбільш критичні для себе ділянки фронту. Ми з вами, пане Володимире, говорили, що в цьому масштабному двобої, саме літньої російсько-української військової кампанії, переможе та сторона, яка буде до останнього тримати в запасі ті самі свої резерви. Ворожа армія першою зрушила з місця ті самі резерви. До речі, чому саме підрозділи повітряно-десантних військ? Вони є найбільш гнучкими і найбільш е, підготовленими для швидкого переміщення у просторі і відповідно розгортання в бойові порядки. Бо е, за бойовою міцю вони певною мірою поступаються мотострілецьким дивізіям е, і іншим з'єднанням, там, танковим дивізіям. Але от щодо оперативності переміщення в просторі та залучення до безпосередньої участі в бойових діях, то равних їм не знайти. До того ж, та сама дивізія є найбільш славетною, вона має там багаторічну історію, ну, знову ж таки, назва Псковська повітряно-десантна дивізія завжди у всіх була на слуху. Хоча ми бачимо, що незважаючи на гучні назви, наприклад, там Таманська чи Кантемирівська дивізії, ворог навіть за таких умов не має жодних територіальних здобутків, бо де б вони намагались нас атакувати, вони щораз наражаються на шалений спротив української армії і тому несуть величезні втрати, а от про територіальні здобутки не йдеться. Я висловлю власне припущення, але мені здається, що вся ця е, динаміка на полі бою і досить знервована позиція російського генералітету, вона пов'язана лише з однією датою. Це десяте вересня, саме в той день на території Російської Федерації мають відбутися загальні вибори, єдиний день голосування виборів до відповідних органів місцевого самоврядування різного рівня. І думаю, що до цієї дати Путін марить тим, щоб російська армія продемонструвала, ну, бодай якісь здобутки перемоги і за жодних умов не втратила жодного населеного пункту. Тому ворог прагне добрих новин для себе і хоче в будь-який спосіб позбавитися від поганих новин. Але, звісно, що на цей кшалт українська армія має дещо інші плани та міркування. Саме тому на всі тисяча чотириста п'ятдесятикілометровій лінії бойового зіткнення немає жодного жодної спокійної ділянки фронту. Всюди динамічні бої, всюди, всюди пекельні е, сутички. І дуже важливо ще зазначити – південь Запорізької області. Саме українська армія визначає, де, в який спосіб задіяти наші ресурси. Фактично зараз на чотирьох напрямках відбуваються активні бойові дії в, за єдиним задумом українського генерального штабу. Ці чотири напрямки: Василівка, напрямок на Токмак, Бердянський напрямок, ну і відповідно час від часу пожвавлюються бойові сутички в районі Вугледару. Очевидно, що ворог, який, якому бракує достатньої кількості оперативних резервів, за таких умов несе втрату. І в деякі дні ми бачимо в зведеннях від українського генерального штабу нищення ворожої бронетехніки, саме легкої, легкої бронетехніки, бойових броньованих машин, може сягати кількох десятків одиниць. Це значить, що на марші ми їх десь ловимо, перетворюємо е, ті бойові машини в, в, в руду залізяча, росіяни несуть втрати, а щодо територіальних здобутків, мабуть, я і годі казати. Хоча, знову ж таки, бої продовжуються вздовж усієї лінії бойових зіткнень.
Пане Владиславе, що хочу от е, вас уточнити. Дивіться, наскільки я зрозумів, ворог а зараз на запорізький напрямок, де вони мають серйозні проблеми, звичайно, після того, як Збройні сили України відбили, наприклад, Роботино, те, що стратегічно ми можемо вже діставати взагалі-то до Токмака, е, ворог використовує тактику перекидання своїх сил, зокрема з Лиманського напрямку. Тоді виникає питання, а що ж відбувається, наприклад, зараз в районі Білогорівки?
Так.
Там і Куп'янський напрямок не, недалеко. І ще одна невелика ремарка. Друзі, от стосовно того, що сказав пан Владислав, стосовно такого чіткого викладання фактів на лінії бойового зіткнення, хочеться сказати лише одне. Як вірно зазначало військово-політичне керівництво України, взагалі контрнаступ український, війна – це в жодному разі не шоу. Це реально страшна річ. І от саме в нашому форматі ми, ви можете отримувати об'єктивну ситуацію, без зайвих емоцій, але те, що справді відбувається на театрі бойових дій. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, не забувайте про це. Отже, пане Владиславе, так що зараз відбувається на Лиманському напрямку, зважаючи на те, що ворог використовує тактику перекидання сил звідси, зокрема, на напрямок Запорізький, будь ласка.
Так, насправді в районі Серебрянського лісництва і в районі Білогорівки Луганської області інтенсивність бойових дій у порівнянні з попередніми тижнями дещо вщухла. Чому? Тому що ті штурмові загони ворога, які тривалий час вели бойові дії, вони не мають вже відповідних ресурсів, вони вихолощені, а е, Та сама дивізія Псковська повітряно-десантна, яка знаходилася в оперативному резерві на цій ділянці фронту, вже ніколи не буде залучена до бойових дій саме на цій ділянці фронту, бо вона нині воює в районі Роботиного. Це ну, вимушена е, їх місія, бо е, від початку російський генеральний штаб мав дещо інші плани щодо цієї дивізії. І тут ми маємо розуміти про таке. Ворог ще має чимало ресурсів на е, цій ділянці фронту, зокрема на Куп'янському напрямку діють військові частини, об'єднання так званої першої гвардійської танкової армії Російської Федерації, яка дислокується в Західному військовому окрузі. Тому питання Путіна щодо окупації частини території Харківської області уздовж лівого берега річки Оскіл з порядку денного не знято. Путіну потрібно, ну, бодай взяти під контроль ліву частину міста Куп'янськ, щоб відзвітувати під, перед широким загалом Російської Федерації, що, мовляв, ось, маємо здобутки, маємо, маємо переваги, переваги. Але чи вдасться ворогу це зробити? Я маю дуже серйозний сумнів, незважаючи на те, що по деяких позиціях е, наявність у ворога відповідних ресурсів створює йому перевагу кратно тринадцяти позиціям, тобто один до тринадцяти, наприклад, в засобах артилерійського ураження є у ворога перевага. Це, звичайно, дуже багато, адже нормативні документи передбачають таке. Для того, щоб наступати на противника, потрібно мати трикратну перевагу над його живою силою, щонайменше. На напрямках е, головних зусиль та перевага має складати до вісьми. Але навіть ми бачимо, що за умови співвідношення сил та засобів до рівня один до тринадцяти, все одно ворог нічого не може зробити. І не дарма генерал Сирський приділяє настільки прискіпливу увагу цій ділянці фронту, бо він розуміє, наскільки важливо втримати фронт на цій ділянці. Важливо не дати можливість Путіну відзвітувати про якісь там здобутки, бо те, що нині відбувається, воно відбувається в наступній парадигмі. Російська пропаганда постійно намагається представити Володимира Путіна як е, лідера країни, який ніколи не програвав. А тут українська армія починає поступово руйнувати той самий міф. І свого часу відповідальність за певні провали російської окупаційної армії брали різні військовопосадовці, і генерал Шойгу, і генерал Герасимов, і генерал Суровікін, але ж кінець кінцем має колись настати і відповідальність Володимира Путіна. Те, що це обов'язково станеться, це очевидно. Але те, що Володимир Путін намагається чим далі відтягнути цю мить, це так само очевидно. Але знову ж таки я підкреслюю, українська армія завдяки мужності, звитязі та героїзму наших воїнів творить дива. І там, де ворог має добре навчені, підготовлені та забезпечені сили та засоби, все одно ворог не має територіальних здобутків. До речі, дуже важливий аспект, що стосується Куп'янського напрямку. Це логістичне плече.
Тобто, фактично, ворог зараз має можливість безперебійно постачати все і вся для потреб власного війська, що діє на Куп'янському напрямку, безпосередньо з самої території Російської Федерації. Адже відстань від лінії бойового зіткнення на цій ділянці фронту до безпосередньо Російської Федерації відносно замала. І за таких умов це ну, надає додаткове навантаження на українські сили оборони. Тим не менш, наші тримаються, я певен, що наші воїни тримають цю ділянку фронту, і у ворога не буде жодних шансів на бодай якісь територіальні здобутки.
Пане Владиславе, знаєте, зараз я пропоную обговорити ситуацію у тимчасово окупованому українському Криму. Ми обов'язково детально проаналізуємо. Наскільки ми знаємо, чудово там працює українське підпілля, українські вовкулаки, як ми їх називаємо. Ви детально зможете проаналізувати ситуацію, що там сталося за минулу добу. Але от перед цим хочеться відмітити ще один страшний аспект. Отже, сьогодні сталася страшна трагедія в Полтавщині, удар по промисловому об'єкту. Наскільки я пам'ятаю, от зараз, за попередніми, підкреслюю, даними, загинуло три людини. Ще одна людина зникла безвісті, там також невідома її доля. Давайте, пане Владиславе, ще раз донесемо усій Україні, що зараз, на жаль, безпечних місць немає в будь-якій точці на мапі України, що в жодному разі не потрібно нехтувати сигналами повітряної тривоги, тому, це, тому що це справа, яка може коштувати життя. Ну, а потім перейдемо до ситуації на тимчасово окупованому Кримі.
Так, друзі, це дуже важливий аспект, і не дарма Український Генеральний штаб щоразу зранку повідомляє, що ризик ракетної небезпеки існує на всій території України. І ми бачимо тенденцію. Ворог застосовує ракети, і вони летять по всій території нашої країни. Вибухи лунають на Волині, і на Прикарпатті, вибухають е, промислові підприємства на території Полтавщини. Причому там люди займалися абсолютно мирним виробництвом, вони виробляли олію. Зараз якраз починається сезон, тобто жодного відношення це виробництво до українських сил оборони не мало. Тим не менш, внаслідок зухвалої ворожої атаки загинуло щонайменше троє людей. І це, безумовно, трагедія, бо життя кожної людини є унікальним і безцінним для усіх нас. І тут ми маємо розуміти таке. Чуємо сигнал повітряної тривоги, не треба бавитися, не треба випробувати долю. Треба відправлятися в укриття, бо це єдиний формат, який дозволить зберегти життя та здоров'я. Що стосується взагалі перспектив е, ворожих ракетних обстрілів, то буквально сьогодні з'явилася інформація від представника Українського головного управління розвідки генерала Скібицького, який говорить, що щонайменше п'ятсот вісімдесят п'ять ракет має нині ворог різних типів, різних е, платформ, з яких вони запускаються, але тим не менш, це дуже потужна ракета-компонента, яка і далі буде загрожувати мирному буттю е, тих мешканців нашої країни, які знаходяться досить далеко від лінії розмежування. Бо як свідчить статистика, левова частина руйнувань, смертей, каліцтв відбувається серед циві-, саме серед, серед цивільного населення нашої країни. А, до речі, наші медики вважають, що більша частина поранень, які отримують українські воїни безпосередньо на лінії бойового зіткнення, це через бойову роботу ворожої артилерії та мінометів. Тому маємо бути свідомими того, що відповідальність за збереження життя та здоров'я кожного з нас знаходиться на нашому рівні, і це наша з вами відповідальність.
Пане Владислав, ну що ж, а тепер ми переносимось до тимчасово окупованого Криму. Давайте от наостанок на сьогодні проаналізуємо ситуацію тут. Як ми вже казали з вами, дуже впевнено тут працює український рух спротиву, українські партизани. От ваш взагалі аналіз, що сталося за минулу добу. Прошу вас проаналізувати ситуацію і, можливо, також розказати, що відбувається на окупованій поки що частині Херсонської області.
Я з вами дещо ширше візьму саме в часовому проміжку, бо це важливо.
Будь ласка.
Справа в тому, що зараз на території Криму відбувається заздалегідь і добре спланована військова операція, пов'язана з е, тим, що максимально зруйнувати бойовий потенціал російського окупаційного контингенту, що діє на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Я нагадаю нашим глядачам, що в Криму дислокуються підрозділи двадцять другого армійського корпусу, частина з них зараз знаходиться на півдні Херсонської області, ведуть бойові зіткнення з українськими силами оборони, до речі, і з тими воїнами нашої армії, які ведуть е, бої на кількох, а я підкреслюю кілька, це більше ніж три плацдарми на лівому березі Дніпра, і ворог, навіть маючи тотальну чисельну та технічну перевагу, нічого не може вдіяти з нашим спротивом. Ми маємо змогу а, оперувати нашими підрозділами, переміщуватись, вести маневрену оборону, нищити ворога, змушувати його відволікати частину своїх ресурсів з, з цієї ділянки, на цю ділянку фронту, замість того, щоб відправляти на інші рубежі та позиції. Що стосується бавовни, яка сталася в Криму за останні декілька днів, то все це відбувається в рамках заздалегідь узгодженого та скоординованого плану. Від початку українська армія, використовуючи високотехнологічну сучасну ракетну зброю, яка була створена на базі ракети «Нептун» українських виробників, спромоглась зруйнувати цілий дивізіон системи протиповітряної оборони С чотириста, котрий мав би прикривати Крим саме з, із західного напрямку, для того, щоб не допустити зальоту на територію Криму ані українських дронів, ані українських ракет. Але сталося те, що сталося, було знищено не лише е, Відповідні пускові установки, були знищені ракети, які були на них встановлені, було знищено особовий склад операторів та обслуговуючий персонал, який забезпечив безперебійне функціонування цього комплексу протиповітряної оборони. В результаті у росіян з'явилася дірка. Дірка в системі протиповітряної оборони. Тут дірку днями залетіло щонайменше сорок два дрони, дрони камікадзе. Вони е, реалізували своє завдання. Звісно, що тамтешні гауляйтери розказують, що всі дрони було знищено, але ж ми знаємо, що не так. І щонайменше на території військової частини, що дислокується неподалік від Сімферополя, е, на території сто двадцять шостої бригади, в Перевальному сталася бавовна. Бавовна, відповідно, була детонація. Росіяни ретельно намагаються приховати наслідки влучань наших дронів камікадзе, але ж очевидно, що руйнації вони зазнали. І тут я маю знову згадати вислів президента України Володимира Зеленського, який, звертаючись до мешканців Криму, наполегливо радив їм триматися чим далі від ворожих військових об'єктів, бо це смертельно небезпечно. Бо всі ці об'єкти є законною ціллю для українських гармашів, для українських операторів дронів камікадзе, для українських пілотів. І далі тієї бавовни буде більше. І ворог, щоб там не розповідав, що, мовляв, ніколи нога українського солдата не ступить на територію російського Криму, він дещо помиляється. Ну, по-перше, десять відчайдух вже висадили десант на території миса Тарханкут і там провели певні військово-інформаційні чи інформаційно-силові, скажімо, акції, підтверджуючи вчергове, що Крим то є Україна. Ну і ключове, нога українського воїна обов'язково прийде на територію нині окупованого Крима та Севастополя і прийде в такий спосіб, що ворог змушений буде крокувати п'ятами, тікаючи у бік е, решток того самого Керченського мосту, чи, можливо, добираючись до Кавказького узбережжя вплав через Чорне море. У будь-якому разі ми маємо розуміти, що Крим і Севастополь – це Україна, і над цим ми працюємо. Наступного разу, пане Володимире, я пропоную більш детально поговорити про можливості наших операторів дронів камікадзе морського базування, і як вони докорінно змінюють безпекову ситуацію в акваторії Чорного моря, щоб ворог розумів, що акваторія Чорного моря – це територія спільного користування. І не може бути так, щоб Чорне море перетворилося у внутрішню водойму Російської Федерації. І тут, мені здається, саме українські сили оборони задають той самий темп і порядок денний. Бо не може бути так, що ворожі зухвалі дії створюють перепони для безпечної торгівлі морськими шляхами, коли ніхто в акваторії Чорного моря не може почуватися себе у безпеці, бо ворожі міни при, припливають до берегів Румунії, вибухають там, створюючи і наражає, створюючи небезпеку, наражаючи на смертельну небезпеку тамтешніх мешканців. Тому є про що говорити, тим більше, що українська армія і в цьому питанні має чималі здобутки.
Ну, цю тему, цю дуже важливу тему, дуже показову, ту, яку дійсно треба розібрати на молекули, як то кажуть. Завтра буде чудова можливість вас обговорити з моїм колегою Мирославом Солонаром. Ну, а просто зараз я кажу вам величезне дякую за те, що за ці менш ніж півгодини ми проаналізували ситуацію на лінії бойового зіткнення. Ми отримали, знову ж таки наголошую, об'єктивну оцінку ситуації на театрі бойових дій. Саме цю інформацію ви можете отримувати в рамках нашого проекту «Що на фронті» щодня. І хочеться зараз сказати величезне дякую нашому постійному експертові Владиславу Селезньову. Хочеться сказати, що обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Т С Н, ставте лайк цьому відео і пам'ятайте, все буде Україна. Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава!